Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
Волонтерська група «Разом ми сила» Липовецької територіальної громади по кілька разів на тиждень виїздять з рідного містечка та виступають на великих майданах у різних обласних центрах країни. Так, працівники будинку культури з перших днів Великої війни підтримують українських захисників та збирають кошти на їхні потреби.
У нас немає чужих дітей, у нас немає чужих захисників. Якщо ми сьогодні працюємо на, в локації місто Вінниці, то наша спрямованість йде для якоїсь окремої бригади. От сьогодні так хочеться сказати, що ми вже, скажімо, доби, ну, допрацьовуємо на донати для чотирнадцятої бригади «Червона калина».
Групу «Разом ми сила» створили з ініціативи начальника відділу культури та за підтримки міського голови Липовецької громади Віктора Бичкова. З початку Великої війни вокальний ансамбль зміцнював моральний дух жителів міста та селищ патріотичними виступами, а вже у квітні двадцять другого року волонтери вирушили на деокуповану Київщину, аби підтримати українських військових.
Після того концерту, коли ми дали в них в частині, там вони були в школі, попросили, чи не могли ми поїхати в рядом село коло, коло Макарова. Коли ми приїхали в те село, це було тридцятого квітня, пам'ятаю, як зараз, зібралося все село. Це було жахіття, це було, я вам сказав, цей концерт проходив зі сльозами, що нас волонтерів, що там, де в залі, але всі дякували тому.
Після поїздок на передову волонтери вирішили збирати донати під час кожного виступу та забезпечувати захисників необхідним спорядженням. Сьогодні група гастролює по всій Україні. За роки повномасштабної війни волонтери зібрали понад чотирнадцять мільйонів гривень, закупили автівки, тепловізори, дрони, мавіки та інше обладнання, яке замовляли військові. Працюють волонтери за будь-якої погоди, бо кажуть, своїми виступами вони разом з оборонцями наближають нашу перемогу.
Працюємо в будь-яку погоду, коли літо, коли жарко, як дощ іде, і коли мороз, сніг, все одно стоїмо, виїжджаємо, працюємо. Виконуються більш патріотичні пісні, тим паче на, на сьогоднішній день їх зараз дуже багато.
Перехожі не просто слухають, а й донатять.
На роботі ми донатимо завжди на кожну скриньку, де бачимо на вулиці, донатимо. Важливо для перемоги, для наших хлопців, щоб вони Знали, що в них є підтримка в тилу.
Особливо зворушують слухачів пісні про війну.
А діти чекають тата, чекають героя солдата, і мамині тихі молитви до сина летять після битви.
Володимир – оборонець із Покровська. Кілька місяців тому він отримав важке поранення від ворожого безпілотника. Зараз проходить реабілітацію на Вінниччині. Каже, що будь-яка допомога військовим неабияк потрібна, і це знає на власному досвіді.
Це необхідно, да. Е, Реби. От именно на реби. Зараз необхідно на реби. Поможет хоть чуть-чуть. F P V-шка в сторону улетит, просто-напросто, вот так сбоку. Пацаны будут живы.
Волонтери продовжують підтримувати оборонців. Після цього виступу їм вдалося зібрати кошти на черговий автомобіль та автономний дизельний обігрівач для бригади «Червона калина». У знак подяки військові дарують волонтерам прапори, які стали символічною колекцією будинку культури.
Тут тридцять п'ять прапорів. За кожним цим прапором це військова частина. І це не одноразова допомога, розумієте? Це допомога багато-багаторазова. Вони віддають своє життя, але нас, вони, вони приносять нам перемогу, вони тримають небо над нами. Але прапор вони в знак поваги і великої шани віддають волонтерській групі.
Працівники культури Липовецької громади об'єдналися заради перемоги. У кожному селі діють волонтерські осередки, які своїми виступами й ініціативами допомагають збирати кошти для фронту.
Навіть елементарно пішли в, в, на Різдво, просвяткували, прощедрували, проколядували, і люди знають, люди донатять, і ми зразу це, цей внесок сюди вносимо. Дуже часто в нас благодійні акції в самому місті проходять.
Липовецька громада тримає свій культурний фронт, виступає в Україні та за кордоном і продовжує допомагати українському війську боротися з окупантом.